вісімнадцятого травня Україна відзначає День скорботи і пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Цього дня у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році радянська влада розпочала операцію з депортації кримських татар, звинувативши їх у масовому дезертирстві та співпраці з ворогом.
Здійснювали цю операцію аж тридцять дві тисячі військовослужбовців і співробітників ен ка ве ес. От. І в джерелах, на жаль, щось соромляться говорити, що і з Червоної армії теж кілька частин було задіяно для того, щоб цих людей депортувати. Зразу хочу сказати, що під час депортації людям давали двадцять-тридцять хвилин на збори. Офіційно, офіційно, тобто на паперах, говорили про те, що вони можуть брати до п'ятисот кілограмів вантажу, а реально вони могли брати тільки те, що о, поміщається в руках. Тобто все інше майно переходило, перше, державі, друге, розграбовували ті, хто проводили депортацію.
За даними Українського інституту національної пам'яті, за перші роки після переселення від голоду, виснаження і хвороб померли за різними оцінками понад сорок шість відсотків всіх депортованих. Серед померлих за перший рік майже половина – діти до шістнадцяти років.
Коли їх депортували з вісімнадцятого числа, це два дні, перший етап депортації, сто вісімдесят три тисячі людей вивезли в Узбекистан, Казахстан, інші області Російської, в області Російської Федерації, сто вісімдесят три тисячі. Ну це ж не все. Крім того, ще п'ять тисяч спеціально відправили на шахти московського, е, значить, комбінату по добуванню вугля. І шість тисяч, шість тисяч, значить, ще в табори примусової праці і ще шість тисяч в концтабори ГУЛАГу. Тобто загальна чисельність всіх, кого депортували вісімнадцятого-двадцятого, плюс ще була зачистка остаточна в червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, було депортовано двісті п'ять тисяч кримських татар.
Понад двадцять років радянська влада повністю заперечувала злочинний характер своїх дій. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Верховна Рада Ес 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 Ер визнала необґрунтованість тотального звинувачення кримських татар, але вони так і не отримали права повернутись до Криму. Заборона діяла до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Свої злочини проти людяності вони виправдовували тим, що справедливо карають народ, який виявився зрадником та співпрацював з німецькими загарбниками.
Що вони нібито зраджували, зраджували, боролися на боці в цілий народ, на боці, значить, нацистської Німеччини. Ну, по-перше, це нісенітниця, по-друге, навіть російські історики практично всі пишуть, що найбільше е, служило в армії Вермахта з народів Радянського Союзу це етнічні росіяни, десь приблизно до мільйона людей. Тому такі Закиди, вони абсолютно фальшиві.
дванадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України видала постанову та офіційно визнала депортацію з Криму кримських татар у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році геноцидом. Щорічно вісімнадцятого травня наша країна вшановує пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. В цей же день відзначається День боротьби за права цього народу.
Наша держава в законі про, про корінні народи якраз зобов'язалася повністю, тому що іншої батьківщини, крім Криму, у кримських татар більше немає. Ми їх захищаємо, це громадяни України, вони члени української політичної нації. І зараз, зараз російські імперіалісти, російський нацистський режим дуже б хотів зараз повністю повторити депортацію сорок четвертого року. І тільки держава Україна разом з усім цивілізованим світом цього не дає, і тому вони застосовують політику точечних репресій. Тому пам'ятаємо цю депортацію і розуміємо, що і під час Другої світової війни, як і зараз під час цієї російської агресії, здійснювалися злочини російського імперіалізму.